Наступне коротеньке відео: скільки мов має знати ваша дитина? Одразу скажу, що однієї мови, це рідної мови, достатньо, щоб бути щасливою людиною, щоб отримати необхідну освіту, щоб будувати соціальні стосунки, побудувати сім'ю, дати відповіді на питання, хто я такий, хто я така, що я роблю в цьому світі, чим я можу бути корисна. Тобто рідної мови достатньо. Якщо ж ми говоримо про вивчення іноземних мов, і ви вважаєте це за потрібне, то треба розібратися в трьох причинах. В залежності від причини буде різна кількість мов. Перша причина – це хобі. Ви, як тато, мама, як викладач, розумієте, що дитині заходять мови. Тому тут кількість не обмежена. Чим більше, тим краще. Мови – це реально дуже цікавий матеріал для вивчення. Дуже багато цікавого, культурного в мовах, надзвичайне круте хобі. Тому тут не обмежуйте себе і свою дитину. Платіть гроші, водіть на всі мови, вона вам лише скаже дякую. Друга причина – це практична необхідність. Скажімо, ви приїхали з дитиною за кордон, і дитина не знає, очевидно, місцевої мови. То тоді сфокусуйтесь виключно на ній. Вам треба зробити так, щоб ця місцева мова у вашої дитини досягла максимально швидко рівня рідної мови. Тому що дві головні функції мови – це сприйняття навколишнього світу. Ну, скажімо, якщо ви там в Чехії, то вам треба розуміти, про що говорять люди, про що написано, що тут тобі розказують, що розказують на концертах, що то діти між собою говорять. Тобто це сприйняття світу. І друге – це активний момент, це побудова комунікації. Тобто ви впливаєте на світ. Тобто людина може бути залучена в соціум, вона може бути нормальним повноцінним учасником цього соціуму. Тобто сконцентруйтесь на вивченні однієї мови, але дуже класно. І щоб довести її доволі швидко до потрібного рівня, якби рідної мови майже. Якщо ж це у нас третій варіант, і у вас немає, ну, дитина, скажімо, для неї мови не хобі, і у вас немає потреби вивчати мову, бо ви живете в Україні, і ви вчите мови на майбутнє. Тут я б рекомендував вивчити одну мову дуже добре, скажімо, англійську, довести її так само до дуже хорошого рівня, це середній і вище, ну, вище середнього, щоб дитина могла послуговуватись мовою вільно, скачати якісь відосики, подивитися на, скажімо, там навчалочки по як грати на піаніно, як грати на гітарі, або як кататися на роликах. Це все вона робить англійською мовою, читає якісь книжки англійською мовою, дивиться фільм англійською мовою. Після цього моменту, повірте, вашій дитині при необхідності буде дуже нескладно вивчити іншу мову або декілька, якщо цього потрібно. Тобто це коротко три причини і три кількості мов.